Цього дня ми вклоняємось людям, котрі відчули на собі увесь жах фашистських концтаборів, які загинули, але не здалися. Франц Бржезицький вижив, а тому одинадцятого квітня завжди приходить сюди, на околицю Житомира, аби згадати побратимів, вшанувати тих, хто був закатований у Майданеку і Бухенвальді, у Бабиному Яру і Дахау.
Я никогда не думал, что я доживу. Никогда. Это для меня как сон и сейчас. Потому что мы смотрели друг друга в глаза и думаю, неужели все погибли до единого, неужели никто не останется? Потому что когда нас с тюрем гестапо вывезли отсюда, никто не знал, куда, где девались, никто не знал и никому никто не сказали. И до тех пор, пока не вернулись мы и сказали, что мы были там. Семь человек нас вернулось в Житомир. Их уже нет в живых, один я остался.
Біля пам'ятника жертвам фашизму цього дня завжди велелюдно. Ми повинні пам'ятати про тих, хто загинув від рук фашистів, і робити усе можливе для тих, хто залишився жити, говорили учасники мітингу.
Ми все робити повинні для того, щоб із покоління в поколінь передавалась пам'ять про тих людей, які завойовували нам велику перемогу. Ми повинні все зробити для того, щоб до Дня перемоги облаштувати всі могили, пам'ятники, обеліски, щоб ця пам'ять збереглась на віки, на віки в серцях нашого народу.
Я звертаюсь до молоді. Я розумію, що ветеранів все менше і менше, але візьміть книжку історії, подивіться, будь ласка, і згадайте тих людей, заради яких сьогодні ми живемо, заради яких ми маємо можливості і завдяки яким стояти під цим сонцем, бачити небо, бачити землю і бачити весну, яка приходить до нас, і мати можливість жити.
Ці квіти не тільки ознака шани і пам'яті загиблим, а й впевненість в тому, що фашизм в Україні ніколи не відродиться.
Мітинг реквієм з нагоди Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських.